Шаную воїнів, біжу за героїв України. На Прикарпатті стартує сьомий всеукраїнський забіг. Проводиться він щорічно. Цього року його офіційна дата – тридцять перше серпня.
Кожен рік тисячі українців, в тому числі і жителі нашого Прикарпаття, беруть участь у даному заході задля гідного вшанування пам'яті тих, хто загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність нашої держави, а також щоб висловити свою подяку родинам загиблих.
Наймасовіша спортивна акція відбулася минулого року. Тоді до неї долучилося двадцять сім тергромад. Для учасників забігу буде надано посилання з чотирьох сторінок пам'яті. Це повна інформація про всіх загиблих прикарпатських героїв.
Дуже часто складається так, що нема кому навіть пройти за героя. Тому я закликаю усіх небайдужих при можливості підійти на цей захід і навіть подивитися, за кого залишилися номерки, і взяти їх. І так, як це робимо ми рідні, я можу вам зараз продемонструвати, бо я готова хоч нині бігти. Я була під номером триста сорок минулого року. І вшанувати в спортивний спосіб пам'ять про наших полеглих захисників України, захисників і захисниць.
Посилання на реєстрацію буде розміщене на сайті Івано-Франківської О В А. Триватиме воно до тринадцятого серпня. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.